Заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тема "Весна до праці кличе". Дітки, послухайте віршика. На полях уже весна. Гей, що робить там вона? Зіллячко насаджує, збіжжячко пригладжує, щоб росло у стебло, щоб шовкове було. У лісочку вже весна. Гей, що робить там вона? Листя розправляє, гілочки ровняє, причепурює квітки, щоб сіяли, мов зірки. У городі вже весна. Гей, що робить там вона? Грядочку копає, моркву засіває, і горох, і бурячки будуть їсти діточки. Дітки, давайте разом обговоримо вислів. Весняний день цілий рік годує. Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня, пророщують насіння, готують ґрунт до посіву, сіють овес, ячмінь. На городах наприкінці квітня сіють кріп, петрушку, моркву, цибулю. Пізніше садять картоплю, помідори та інші овочі. У полі трудяться трактори, радіють люди, вони працюють із надією на гарний урожай. Давайте разом розглянемо тематичні картинки на тему "Праця навесні". Погляньте, на цьому фото зображено, як дітки саджають дерева. На цьому фото зображено, як трактор обробляє землю. На цьому фото зображено, як дівчата працюють граблями та сапкою. На цьому фото зображено, як працюють лопатами. А на цьому фото дівчинка вже поливає свій урожай. На цьому фото зображено, як хлопчик обробляє землю лопатою, а дівчинка білить дерева. Дидактична гра "Весняні клопоти". Діти, яке дерево треба посадити, щоб вродили яблука? Правильно, яблуневе. Яке дерево треба посадити, щоб скуштувати з нього груші? Правильно, грушеве.
Яке дерево саджають, щоб скуштувати сливи? Правильно, сливове. А як називаються люди, які люблять працювати? Правильно, працьовиті. Дітки, послухайте прислів'я на тему "Праця навесні". Проспиш весною, заплачеш зимою. Сій вчасно, вродить рясно. Хто навесні дбає, той восени має. Дякую вам за увагу!